Всім привіт! Прийшов в обід тут до стайні, чую, пищать каченята, приходжу, ось це коричневе отак сиділо збоку, а чорненьке було під нею, це вже я їх дістав. Так, все, молодець, зараз я тебе викину на двір, занесу вам там їсти, бо я їм якраз мав давати. Останніх два вивелось. Зараз я, бачите, вже брудер у мене стояв на 20, я підняв на 29. Вон, маєте чотирьох старших братів. О, бачите, вже така прямо гарна є різниця. Якщо брати ось цих і ось цих, то ті вже підтягнулися. Качка її водити не буде, бо я не маю. Де її вже дуже холодно, щоб з качкою давати, а тут на стайні немає місця. Я якраз прийшов, хочу все догодувати і тут трохи все почистити. Тим дав воду, зараз треба дати пити. Але ще що, я замітив, що мої качки посходили з розуму. У мене вже тут оцей весь табун сидить, який вже відсидів, і дивіться, <clears throat> з ними всіма є один качур. По-перше, куди вони мені зараз? Хоча б через місяць. І тут он, бачите, воно таке, якщо брати перше яйце, завжди буде таке оливкове темніше. Неслась одна, он її теж перше яйце. Тут збоку надумала друга. При тому, бачите, гнізда такі, вони в них сиділи, то я вже ж, вони повисиджували, я ж їх не чистив, не прибирав. А оця вже знесла 5. По-перше, куди вони мені зараз на цей? Ну, в мене є оцих вже пізніх достатньо, а зараз ще та й я очікував на зиму. Та й плюс я щось не бачу, щоб той качур топтав, я навіть не знаю, чи вони не будуть пусті. Треба буде, напевно, їх забирати. Забирати на харчове, та й все, а що робити? Садити зараз я ще точно їх не буду, бо в мене вон брудра зайняті. Плюс мені треба, щоб вони оці підросли. Мені той брудер буде треба для того, бо я хочу перепілку на зиму закладати. Так що. Та й не то. Шкода садити в перше місце, а по-друге, ліпше я його використаю в харчове собі, ніж посаджу, а там, скоріше за все, воно пусте, тому що качур не працює. Ну, а якщо і працює, то я сумніваюся, що він один на 20 з чимось качок собі там справляється. Ця мамуля висиділа. Так ми її зараз беремо акуратно. Вийде мені одною рукою тебе перенести, напевно, ні. Зараз ми разом з вами продовжимо. Приніс її, випустив, у нас перейшов дощик. Фу, трошки болото, зараз буду виясняти. Знайомитись он. Якісь дві з них придумали собі, що ще треба на зиму нестись. Зимою треба нестись, а не на зиму, щоб були ранні каченята. Ну і десь навіть того качура я не бачу, де він. Так, вона пішла до води, ті супроводжують, то само собою. Так, а де качур? А, О, качур віддихає, балдіє собі. Вони ще там люблять за оцею шибою нестись, там такий затінок. Але то вони несли з літі. Яка з них? Я десь бачив, до речі, в якоїсь, що такий ніби живіт опущений. Думаю, несеться чи що, а вони ще вирішили нести. До речі, якраз їм зараз треба принести поїсти. Бо в них нема вийла. Я їх так годую нормовано, щоб не зажарівали, нема такого, що в них весь час насипано є, так вони з'їли і тоді це і зараз вони мусять повиясняти, але то качка, скажімо так, стара, вона тут з тих, вона і ще одна є, які були в мене, яких я був купив, привіз самих перших, так що вона себе в обіду не дасть точно, і взагалі вони, бачите, паралельно в неї водні процедури після наситки. Зараз як хтось буде лізти, ще хіба дістане. Хоч вона виглядає і така не дуже, о, о, о. І не дуже велика, але вона просто хороша качка, четвертий раз сиділа, три рази підряд з весни сиділа, і ще не несла, і знов сіла, і вона хоч має в неї. Я її купив, був, так якби в неї, чи вона обморожена, чи що там їй тій нозі бракує, але так якби плавник один, як є в качок, от бачите, оці плавники, в неї на одній нозі він так, типа, обрубаний, чи обмерз, чи що, чи десь запхало, але я її залишаю, бо вона качечка хороша. Собі зараз повідмивається і вже. Вона, до речі, он цього року сіла, нанеслась і сіла сама перша. Сама перша сіла, сама <laughs> остання встала. Все, так що тепер відпочивай 3-4 місяці і на Новий рік маєш мені почати нестися і сісти. Як нанесешся. О, така красунька. Ну і вони тут всі теж гарні, великі. Так, одним словом, йду я працювати. Поки каченя дістав, хотів вам показати. А тепер далі до роботи. О, купання, купання. Вийшов я тут на дорогу. Чекаю, нарешті мені подзвонили, що вже, бо то кажу, то машина була поломана, то щось дзвонили, що товару не було, що весь не привезли. Ну, одним словом, самі подзвонили, я вже не дзвонив, думаю, вже коли привезуть, тоді привезуть. Але сьогодні вони подзвонили самі, що мають зараз мені привезти. Вон, то що я заказував корм для перепілок, я заказав ще 10 мішків бройлерного і цей. Кажу, 10 мішків для каченят і курчат, той, що до каченят йде, бо в мене ще малі є, ну він до весни дотягне якраз мені на перших. І ще взяв бройлерний для того, щоб мати чим готувати перепілку маленьку. Ну, одним словом, чекаю, щоб, ну, все як прийде, я все розгружу, покажу вже по цьому, але вон дзвонили, що буде десь. Ну, навігатор показував 50 хвилин, але я приблизно знаю, скільки їхати, то воно мало би бути швидше, тому тут відв'язав сітку і зараз будемо згружати, а потім буду носити, ховати від дощу, бо в нас вон такі то хмари, то сонце, воно періодично чуть-чуть пускається, так що треба буде то все робити, скажімо так, швиденько. Ну, одним словом, зараз все будете бачити. Так, ось така вийшла Ось така вийшла кучка. Внизу он бройлерний, тут і зверху є для курчат і загалом решта для перепілок. О, буду зараз носити. Ну, так загально воно. Той бо он. Кажу, хмариться, щоб зараз мені то все не позамакало, бо, скажімо так, сума тут не маленька. Треба буде брати зошит, записувати, чи воно окупиться мені на перепілках, і наскільки мені хватить того корму, бо, кажу, копійка вийшла гарна. Так, розгрузився, все попакував, <laughs> встиг. Встиг, скажімо так, дощ не падав, але я так спішився, щоб встигнути, все добре, вже он. Вже мої перепілочки смакують корму цей. Ну, і там ще є трошки того, але я відкрив нову пачку, насипав їм, бо треба було дати. О, і вони вже красивенько смакують цей. Не знаю, чи вони щасливі, я щасливий точно, то тому що тепер мені собівартість яйця, скажімо так, впала майже, ну не в два рази, але близько до двох разів, тому я щасливий. Не знаю, як їм який смачніший, але я думаю, що їм не сильно принцип. Який самець буйний. Не знаю, як їм, але я задоволений. Одним словом, такий у нас сьогодні день вийшов. Всім вам дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.